Вітаю! Інна колекції скарби вироби. Розпаковка. Що я купила? Не дуже така видна коробка, але зараз побачимо її зміст. Перше, це мрія, яка збулася, шинковка з трьома лезами. Леза начебто гострі, не буду випробувати долю. Потім я придбала теж потрібну для кухні річ. Це ось такий молоточок. Потім зробила собі подарунок розчоска дерев'яна ручної роботи. Та замовила, ну це неочікувано, але приємна неочікуваність. Три величезні набори мила ручної роботи. Карпатський миловар, мило ручної роботи зілля мольфара. Потім мило ручної роботи Дари Карпат та мило ручної роботи Мелодія гір. Зараз, якщо воно відкриється, це б на подарунок я придбала, тому так, відкрилося. Це особисте, а це подарунки. Що тут? Смерекове, медове з молоком, чорниця та вишня та мигдаль.
Аромат неймовірний, неперевершений, ненав'язливий, легкий, але присутній. Це не реклама, це мої вподобання. Дари Карпат. Обліпіха, ожина, малина та липа. Такий має вигляд. Дійсно, запах відповідає. Та зілля мольфара, такий назва собі маковий скраб, лаванда, календула, ромашка. Теж подивимося. Всі аромати мені подобаються. Навіть шкода дарувати, але все ж таки ці набори мила рано чи пізно все ж таки дочитаються і попадуть до своїх власниць. Собі я зробила подарунок як справжня жінка. Тож буду користуватися, сподіваюся, що покупка вдала. Як вам такі придбання? Хотілося б знати вашу думку. Тож коментуйте. До побачення!